Обмеження доступу до медичних послуг та погрози депортацією. Так, російські військові змушують жителів тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини отримувати російські паспорти, розповідає херсонець Ігор. На лівобережжі у нього залишився хворий дідусь.
Ходять по домівках, перевіряють, чи є російський паспорт. Якщо немає, ставлять ультиматум: не оформиш – депортуємо. Якщо людина маломобільна, навіть додому приїздять оформляти. По селу усюди блокпости, перевіряють кожного на наявність паспорта. До тих, в кого немає, багато запитань, чому і коли буде. Нагнітають постійно, кажуть, що можете і не надіятись, ви Україні не потрібні, це вже територія Росії.
За словами керівниці прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталі Гуменюк, військові Російської Федерації чинять постійний тиск на жителів тимчасово окупованого лівобережжя. Вони перевіряють гаджети, особисті речі, обмежують переміщення. Примусова паспортизація – спроба замаскувати військові злочини проти українського населення під так звану турботу, каже Гуменюк.
Найпопулярніший спосіб – це обмеження соціальних виплат, обмеження доступу до медичного обслуговування, до елементарних благ, як то кажуть, звичайного життя. Примусова паспортизація продовжується, тому що місцеве населення чинить спротив, люди намагаються уникнути її, а окупанти, своєю чергою, намагаються все ж таки максимальну кількість населення охопити саме цією паспортизацією, оскільки вони свято вірять, що це виправдає їх дії.
Жителям тимчасово окупованого лівобережжя області бажано уникати отримання російських паспортів, говорить перший заступник голови Херсонської облради Юрій Соболевський.
Отримання цього паспорту, воно створює для наших людей додаткові загрози. В першу чергу це і збільшений ризик примусової так званої евакуації, як вони це називають, а насправді це депортація. І, по-друге, це ризики мобілізації наших людей, тому що окупаційна влада вже буде вважати цих людей громадянами Російської Федерації. Але одночасно з цим, друзі, ну, життя, здоров'я наших людей – це найбільша наша цінність, життя наших українців. Тому якщо немає іншого виходу, якщо є шалений тиск, якщо є реальна загроза життю, здоров'ю наших людей, то хай беруть ці паспорти. Знаєте, зараз завдання для наших людей там вижити.
Люди, які були вимушені взяти російський паспорт задля порятунку життя і не допомагали та не співпрацювали з окупаційною владою та військовими РФ, відповідальності перед українським законодавством нести не будуть, сказав Соболевський. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсонщина.